You know I came through. You know I came through. You know I came through with the fuego. You know I came through. Hey, you know I came through. You know I came through with the fuego. You know I came through. Hey, you know I came through. Nowadays, I cannot lay low. I cannot lay low. Yeah, I cannot lay low. You know I came through with the fuego. You know I came through with the fuego. You know I came through with the hot shit. Talk of the town, I'm a topic. This young and so fly like a cockpit. If I ain't the party, it's not lit. Stop all the talking, I'm popping. But to be honest, this shit is not shocking. I wanna be rich at the
М- молодой человек, вы не знаете дорогу н- на північ? Ма- М- молодой человек, молодой человек, вы не знаете дорогу, не? Не? Опа. Все, молодых людей больше нету. Ну, с вами был Комик Шоу. И всем пока.
Привіт, це я Тінь. І оце відео, що ви тільки що подивились, це невеличкий такий прикольчик з мого минулого. Якщо хочете, щоб я по цій грі зняв, зняв хоча б якесь одне відео, то станьте активними в коментарях, звісно, підписуйтесь і, звісно, ставте вподобайки. Спробую в найближчий час випустити по цій грі, по якому ви побачили прикол, якесь відео. Не знаю, коли це вийде, але, мабуть, скоро. Ну, а так, хочу вас попросити підпи- підписатися на мій канал ще раз, поставити вподобайку відео, що ви побачите, і побачили, тобто під, поставити вподобайку, щось написати в коментарях і, звісно, сказати, і, звісно, якісь чи то поради дати, чи що. Ну і до зустрічі, побачимось. Всім пока-пока.